Вітаю, хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вам розповім прикру історію. Прийшов кухар на кухню, приготував багато страв: борщ, кашу, компот. Став розливати, а в нього один ополоник. Не годиться стільки страв розливати одним ополоником. Давайте, малята, ми допоможемо кухарю і намалюємо йому багато ополоників для кожної страви. Але спочатку ми з вами роздивимось той ополоник. Подивіться, яка це велика ложка, у неї довга ручка і такий собі великий черпак, яким кухар зачерпує страву і розливає. Перед початком треба розігріти свої пальчики. Приготувалися. Пальчик-братик, де ти був? Я з цим братом вареники ліпив, а з цим братом борщ варив. З цим я братом кашу їв, а з цим братом посуд мив. Тепер іншою ручкою. Пальчик, братик, де ти був? Я з цим братом вареники ліпив, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом посуд мив. От які молодці пальчики-братики. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, на якому мами заздалегідь намалюють контур ополоника. Фарба беремо за бажанням, у мене синя, і серветка. Малювати ми будемо пальчиком. Набираємо на пальчик фарбу і по контуру ставимо відбиточки. Ось такий гарний ополоник вийшов у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!